Ще цього питання мені точно ніхто не задавав. Така от карта, знаєте, досить негативна і досить небезпечна саме для москалів. Що НАТО таке, от знаєте, на двох стільцях в цьому питанні, то Англія, я бачу, закипає. Можуть бомбанути по Москві абсолютно.
Вітаю, шановні глядачі на каналі «Прогноз». Мене звати Любов Завальнюк. Як і обіцяла, сьогодні у нас в гостях Роман Завидовський з файного міста Тернопіль. І сьогодні ми поговоримо про такі дуже важливі питання, як вступ України в НАТО, підтримка України Великою Британією та США, ядерна загроза до кінця року, чи буде вона, чи не буде вона. І найголовніше, чи вдарить по Росії США ядерною зброєю. Гарна така перестановочка. Ми завжди думали, що можуть вдарити нас, але ні, давайте подивимося, чи получать москалі на горіхи. Отож, доброго дня, пане Романе.
Доброго дня, радий вас бачити, радий бачити всіх глядачів вашого каналу.
Навзаєм. Давайте з самого смачного. Чи вдарять по Росії ядерною зброєю до кінця цього року?
Давайте. Давайте подивимось, дуже цікаве питання. Дуже таке, знаєте, ще цього питання мені точно ніхто не задавав. Ви перші, так що такий дебют. Так, цікаво.
Але ж класне питання, ну хіба ви про це не думали?
Цікаво. Та, звичайно, я би тільки за те, щоб спалити Кремль, той осередок зла та негативу, тому що там робляться всякі чорні, поганські, нечестиві ритуали. Але давайте подивимось, наскільки це взагалі реально. Так, я 4 карти витягну на слов'янській колоді, 4 карти на циганській. Давайте подивимось. Перша карта – дев'ятка бубнова, карта фінансового підсилення, карта якихось фінансових моментів, великих та важливих. Далі карта трійка пікова, карта агресії, карта несподіваних ударів та атак. Далі валет бубновий, карта руху, карта швидкості і вісьмірка пікова. Така от карта, знаєте, досить негативна і досить небезпечна саме для москалів, саме для росіян, ну, росіян, москалів. Так, ну, от така от ситуація, знаєте, 50 на 50. Тут вісьмірка пікова, трійка пікова, загрози для них є, і валет бубновий, дев'ятка бубнова – це карта, яка говорить більше про якийсь позитив, про якісь домовленості. Тобто я хочу сказати, судячи по слов'янській колоді, зараз ще циганську розберемо, судячи по слов'янській колоді, все буде залежати від наступних поступальних дій окупанта. Як вони будуть поводитися, така їм буде обратка. Шанси цього є, не заперечую, шанси є цього. Тут карта весілля випадає, карта об'єднань союзів духовності, карта вченого випадає, карта дослідження інформації, карта сюрпризу випадає, знову ж таки, якісь фінансові моменти зав'язані, досить важливі, карта дому.
Дивіться, що я можу сказати, яка картина мені випала по циганських картах. Взагалі НАТО буде досліджувати Росію, карта вченого на це вказує конкретно, що росіян будуть досліджувати, росіян будуть вивчати, їхню поведінку будуть вивчати. Я бачу, що замішані якісь дуже важливі фінансові питання. Карта сюрпризу тут на це вказує, і тут на це вказує карта дев'ятка бубнова. Тобто, знову ж таки, десь в чомусь вони на цей крок цей наважуватись не будуть до останнього. Це має статися вже настільки погана ситуація, настільки велика катастрофа, щоб вони на це наважилися.
Але готовність є, так?
Готовність є, готовність є. Але, знаєте, я цього боюся, серйозно. Тому що я вже сказав, судячи по картах, вони цей крок зроблять тільки в тому випадку, якщо реально відбудеться якась така от катастрофа такого масштабу. Вже і так багато катастроф відбулося в Україні, але має відбутися щось за межі рамки виходяще. Але проблема в тому, що це буде стосуватися нас.
Угу.
І це може бути таке, що це ми від цього постраждаємо в першу чергу. А якщо ми постраждаємо, якщо нас зітруть, то тоді вже нам, як би мовити, буде байдуже, чи з ними щось буде, чи ні, тому що нас, по суті, от, намагатимуться знищити повністю, тотально. Я цього боюсь, але я буду сподіватися, що все-таки до цього не дійде. Все-таки я не проти того, щоб їм дали прочухана, але я хочу, щоб їм дали прочухана заслужено. А НАТО, воно, знаєте, вони отак от, судячи по картах, вони вивчають, вони спостерігають, вони не готові зараз на категоричні кроки. Все можливо, але все буде залежати, знаєте, як причина-наслідок. Буде причина, буде стимул, буде реакція. Але, знаєте, стимул для нас може бути досить небезпечним.
Угу.
Ми і так настраждалися вже. Тому тут, знаєте, хотілося б, звичайно, хотілося б, але
А Британія може вгасити по Росії? Бо якщо США має одні наміри, то Британія більш радикальна і в них ворожнеча вже багато століть.
Британія як окрема одиниця, так, яка не залежить від жодних коаліцій.
Так.
Давайте подивимося, як що стосується Британії.
До кінця цього року.
Окремо Британію. Угу. До кінця року, я зрозумів. Так, дивимося так само. Тут витягну 5 карт, тут витягну 3 карти на циганській колоді. Подивимося на Британію. Ну, НАТО воно буде досліджувати все-таки інформацію. Трійка пікова, несподівані атаки, знову ж таки, якась агресія. Король хрестовий, карта радикальних дій, карта чоловіка-воїна, карта Джокера, воїнська карта, така от досить серйозна, дама бубнова, карта жінки з грошима, карта жінки з ресурсами та фінансами та піковий туз, карта агресії. Ну, судячи по слов'янській колоді на Англію, то Англія налаштована більш негативно. Тобто, все-таки НАТО, якщо НАТО таке, от знаєте, на двох стільцях в цьому питанні, то Англія, я бачу, закипає, судячи по картах.
От англічанам реально воно вже все в печінках. Карта вірності, карта принципів. Я бачу, що англічани все-таки, не дивлячись ні на що, будуть перш за все захищати себе, захищати свою країну. Це карта патріотизму, це карта незламності духів. Знову карта вченого, дослідження інформації. І карта молодої жінки, жіночої енергетики.
Угу.
Знову ж таки, карта вченого говорить про те, що вони все-таки ще будуть досліджувати інформацію. Але я хочу сказати, що Британія, Англія налаштовані все-таки більш категорично, ніж НАТО, як окрема одиниця.
Чого боїться, навіщо досліджують Росію країни НАТО і Британія? До чого вони готуються?
Ну, тому що Росія неадекватна. Вони, знаєте, як мавпа з гранатою. Мало що вони туди.
Ну, це зрозуміло, а чи готуються вони до війни? До Третьої світової, такої повномасштабної?
Ну, давайте я гляну на 5 карт, витягну на циганській колоді, подивлюся, до чого ж вони, що вони все-таки досліджують, що вони вивчають так активно, до чого вони так готуються.
Угу.
Карта жіночої енергетики, карта возлюбленої, знову жіноча енергетика, карта надії. Вони все-таки вірять, що ми якось самі справимося, Україна з окупантами якось справимося самі. Тобто вони вірять, що все-таки до війни не дійде. Карта купця випадає. Наступна карта купця, карта торгово-ринкових відносин, все-таки якихось торгово-ринкових, все-таки боротьба за якісь ресурси. Карта зустрічі, карта дипломатії, все-таки десь в чомусь намагаються дипломатичним шляхом до чогось домовитися. І карта удачі, карта грошей, карта великої фінансової вигоди і якихось фінансових моментів. Тобто я бачу, що вони вивчають фінансовий ринок, вони вивчають, наскільки це вплине на економіку, на стабільність в країні, і тому вони не готуються, не роблять якихось категоричних кроків, тому що це все може відобразитися і на геополітичній ситуації, і на економічній, перш за все, бо карта купця і карта удачі випала, і карта зустрічі, і карта оця дипломатії говорить про те, що вони ще ведуть перемовини. Тобто вони, от, знаєте, переживають все-таки десь в чомусь і про економічний план розвитку взагалі світових подій, і про якісь,
Тобто зараз це така підкилимкова гра.
скоріше за все, так. Щось пов'язане з фінансами і щось пов'язане з економікою, підкилимкова гра, щось в цьому дусі, так.
Дуже цікаво, хто головні гравці в підкилимковій грі?
Хто? Ну, лідери цих країн, я думаю, лідери НАТО, які все-таки намагаються полюбовно все це вирішити.
Угу.
Ну, я ж кажу, вони думають, що ми все-таки, вони дають нам зброю, вони дають нам підсилення, ленд-ліз, але вони все-таки не втягують себе в це все отак от повномасштабно. Вони чекають, як я вже сказав, якоїсь великої трагедії. От станеться велика трагедія, можуть бомбанути по Москві абсолютно. Причому, судячи по картах, британці це зроблять швидше, ніж навіть НАТО.
Чи приймуть Україну до НАТО у 2023 році?
Давайте я подивлюся. Так, це дуже важливе актуальне питання на порядку денному. 5 карт на слов'янській колоді витягну, буде більш ніж достатньо. Перша карта хороша, зразу плюс. Король бубновий, карта інвестора, карта мецената, карта помічника, карта союзника дуже надійного. Хороша карта, мені подобається. П'ятірка бубнова, карта якихось фінансових втрат та розорення. Десь в чомусь умови, певно, будуть тяжчими і, певно, десь в чомусь можливо бути якесь відтермінування ситуації. Король піковий, карта агресора, карта агресивного чоловіка, який за нами спостерігає, який за цією ситуацією також спостерігає, який чекає якоїсь провокації, щоб завдати її нової серйозної. Карта Джокера, богатир з мечем, військові дії активні. І четвірка хрестова, карта успіху. Карта успіху. Хороша, позитивна карта. Я би сказав так, у 2023 році шансів вступити в НАТО є досить багато. Тобто, скоріше за все, воно може відбутися. Але оцей от король піковий, оцей от агресор також не спить і також за цим спостерігає, за цією ситуацією.
Угу.
І от, знову ж таки, він на це відреагує, судячи по карті. Причому відреагує так, щоб завдати нам знову нової нищівної шкоди якоїсь. Але шанси є досить великі, особливо четвірка Хрестова, це карта успіху. Говорить про те, що шанси вступити дуже великі, вищі, ніж за всі 30 років існування незалежності. 31 вже.
Чи вступить Україна до Європейського Союзу у 2023 році? Ми вже є кандидатами, можливо, нас приймуть позачергово.
Давайте подивимося, що стосується Євросоюзу, зараз гляну теж 5 карт на слов'янській колоді.
Угу.
Давайте глянемо. Так, перша карта двійка бубнова, карта десь якихось ілюзій та обманів. Щось там в Євросоюзі, зі вступом в Євросоюз є не до кінця вирішено, я би так сказав. Є якісь ще таємниці, підводні камені. От, ще одна карта, яка про це говорить. Вісьмірка Хрестова, карта гадюки, карта якихось несподіваних ударів, карта якихось несподіваних умов, якихось додаткових, які можуть трохи завадити цьому. От, карта воїна, знову ж таки, можливо, це пов'язано з війною, пов'язано з якимись воїнськими діями. Десятка бубнова, хороша карта, карта матеріального, фінансового, збройного підсилення. І трійка пікова, карта якихось несподіваних атак, ударів і якихось розчарувань. Знову ж таки. З Євросоюзом ситуація трохи складніша, ніж з НАТО. Знаєте, мені здається, якби це парадоксально не...
Тобто поки будемо кандидатами.
Поки що будемо кандидатами. Ну, мені здається, що якби це парадоксально не звучало, в НАТО в нас зараз шанси вступити вищі, ніж в Євросоюз. Кандидатами ми будемо, але там будуть якісь додаткові умови для вступу, я так бачу. Карти.
Скажіть, що хоче від України Британія?
Давайте подивимось. Ви маєте на увазі в політичному плані, в економічному?
Так, в політичному плані.
Давайте подивимося. Давайте я витягну на циганській колоді. Витягну 5 карт. Давайте глянемо це питання. Перша карта – це карта вдавця. Карта вдавця, карта якихось втрат, карта якихось загроз. Тобто зараз Британія бачить якісь загрози в Україні конкретно. Ну, не для себе конкретно, а взагалі така от картина.
Угу.
Далі, карта відчаю. Десь в чомусь Британія і наші взаємовідносини є такими досить зараз напруженими. Десь в чомусь Британія не знає, як себе вести далі, відчай. Карта, яка говорить про те, що десь ситуація трошки починає в їхньому розумінні виходити з-під контролю. Карта возлюбленої, хороша карта, позитивна. Це карта, яка говорить про те, що Британія все одно до нас має лояльність, все одно нас буде підтримувати, не дивлячись ні на що. Карта жіночої енергетики, карта, яка називається «Молода жінка». Хороша та позитивна карта, карта підтримки. І карта весілля, остання карта випадає, карта духовних об'єднань, союзів. Тобто в будь-якому випадку Британія нас буде підтримувати, буде з нами об'єднуватися. Але зараз, на даний момент, поки триває війна, то Британія старається так трохи бути осторонь, судячи по картам, і намагається бути максимально обачною. А так, то взагалом я бачу по картах все-таки більше позитиву. Більше позитиву, ніж негативу. Особливо остання карта, карта весілля, карта об'єднань, говорить про те, що Британія буде до нас ставитися лояльно, буде нам допомагати, буде нас підтримувати.
Скажіть, будь ласка, дуже важливе питання. От пише Телеграмна служба новин, є 4 сценарії, які США можуть відповісти на застосування Російською Федерацією ядерної зброї по Україні. Ядерний удар по Росії, в тому числі по Москві, удар по російським військам на лінії фронту України, обмежений удар по Криму, удар по Чорноморському флоту. Давайте роздивимося, куди саме США можуть поцілити. Взагалі, давайте подивимося так, куди буде прильот по російській території? По Москві,
Так.
чи можливий ядерний удар, по лінії фронту з Україною, обмежений удар по Криму чи по Чорноморському флоту.
Давайте подивимося. Так, я витягну по 3 карти на кожну позицію. Тобто спочатку Москва, 3 карти на слов'янській колоді, потім лінія фронту, 3 карти, дивимося.
Угу. Угу. Потім удар по Криму
Потім Крим, 3 карти, удар по Криму, наскільки він можливий. Ой, дуже би цього, звичайно, не хотілося. Все-таки є надія, що Крим скоро повернеться в рідну гавань. Хочеться, щоб Крим був максимально.
і Чорноморський флот.
І Чорноморський флот. Давайте подивимося. Так, дивимося. Перше, Москва.
Якщо, не дай Боже, буде реально удар Росії по нас ядерною зброєю, то давайте подивимось. Перша карта по Москві. Сімірка Хрестова, карта успіху. Карта успіху, карта тріумфу, карта домінації. Далі. Карта Джокера, карта воїна, карта агресії військової і п'ятірка червова, розчарування, таємниці та інтриги. Мені здається, що Москва зразу відпадає, по Москві щось вони, от знаєте, от оця от карта п'ятірка червова, карта обману та розчарування, говорить про те, що все-таки по Москві вони, певно, бити не будуть. Але би хотілося. Ну, знаєте, все-таки, але тут семірка хрестова, карта тріумфу. Тобто так ситуація. Десь в чомусь, можливо, буде удар, але тут, скоріше за все, от вони будуть дуже довго вагатися, щоб бити по Москві. Для них, певно, Москва є важливою саме в цілісному варіанті. Далі, точка зіткнення.
Розмежування, військова лінія фронту.
Так, трійка червова, карта удачі, туз хрестовий, карта сили і валет бубновий, карта швидкості. Ось тут от уже шанси вищі, що вдарять. Тут от уже, судячи по картах, от лінія фронту, от реально там можуть вдарити ядерною зброєю, тут шанси вищі. Далі, Крим. Дивимось. Валет хрестовий, карта воїна, карта воїнської присутності, двойка червова, карта об'єднань і п'ятірка хрестова, карта боротьби. Ну тут таке, менше, все-таки менше шансів. Більше шансів все-таки от на лінії зіткнення я бачу по картах. І от останнє Крим. Вісьмірка пікова, Чорноморський флот, так? Чорноморський флот останнє.
Угу.
Вісьмірка пікова, карта агресії, карта жорсткості, дев'ятка червова, карта підсилення і трійка хрестова, карта енергії та сили. Тобто, дивіться, я бачу так ситуацію, що найбільше в зоні ризику все-таки Чорноморський флот, тому що тут вісьмірка пікова, карта агресії та теракту, і все-таки туз хрестовий, там, де от лінія зіткнення, там на кордоні також є така в зоні ризику. Крим і Москва, ну таке от, десь в чомусь є шанси цього, але не надто високі. Все-таки більше, мені здається, що Чорноморський флот та лінія, власне кажучи, розмежування – це більш загрозливі позиції для них.
Ну і з огляду на те, що я запитувала, давайте подивимося, 2023 рік. Чи буде громадянська війна в Росії?
Громадянська війна в Росії.
Так.
Давайте глянемо. Так, три карти з цієї колоди я витягну. Давайте подивимося. І три карти з цієї колоди давайте глянемо. Чи буде громадянська війна в Росії?
Так, давайте подивимось. Перша карта, яка випала, це трійка бубнова, карта фінансових втрат, карта економічних кризисів. Далі дама червова, карта жінки, матері, захисниці, дев'ятка пікова, карта агресії. Щось таке зароджуватись може почати, можуть якісь голодні бунти починатися, от щось таке от пов'язане з фінансами. Дев'ятка пікова агресія, жорсткість і трійка бубнова карта розорення. Тобто от щось таке от пов'язане з економічним планом може бути. Тут карта весілля, об'єднання, тут карта дому і карта сюрпризу на циганській колоді. Тобто, дивіться, я хочу сказати, що зародки цього можуть початися. Звичайно, будь-які бунти та будь-які початки війни можуть намагатися подавляти, але якісь зародки, якісь перші кроки до цього у 2023 році можуть починатися. І це буде пов'язано перш за все з фінансами і з економією, яка активно падає.
Хочу запитатися за територіальну цілісність Російської Федерації. Чи залишиться Російська Федерація в тому складі, в якому вона є зараз, на кінець 2023 року?
Давайте подивимося, чи залишиться вона в тому складі, в якому вона є зараз. Ви маєте на увазі з окупованим Кримом, так?
Ні.
Чи... Ні, ви маєте на увазі просто до 2014 року, якою вона була, так?
Так. Крим то є наш. Вони собі можуть все, що хочеш писати, але Крим був наш, є наш.
Так.
Можуть мости побудувати, там, тунель під морем вирити, але Крим наш.
Так, добре, я зрозумів тоді запит, ми все уточнили. Добре, чи залишиться Росія в своїх кордонах, які є російськими? Хоча, знаєте, Кубань – це також наша, якщо так розібратися по великому рахунку. Так що Кубань теж треба повернути Україні. Так, давайте подивимося.
Може, референдум провести на Кубані?
Я тільки за. Обов'язково. Так. Дивимося. Двійка червова, карта об'єднань союзів, п'ятірка пікова, гроб, загрози по життю, загрози агресії, вісьмірка червова, брехня і обмани, і п'ятірка червова, карта розчарувань. Є шанси, що Росія почне втрачати свої території. Є шанси, досить великі.
Це взагалі просто прекрасно.
Прекрасно, от нехай і втрачає.
І останнє запитання, таке воно дуже каверзне. Чи може стати Рамзан Кадиров президентом Російської Федерації та змістити Путіна?
Давайте глянемо. Давайте глянемо. Так, давайте подивимось. Чи зможе Рамзан Кадиров змістити Путіна, чи є в нього шанси потенційно стати президентом Російської Федерації?
Так.
Перша карта – король червовий, карта сили, домінації, карта енергії активної. Далі валет червовий, також плюсова карта, червона карта. Трійка червова, карта сонця, позитиву, вісьмірка пікова карта негативу, карта агресії. І дев'ятка бубнова карта підсилення та карта активності якоїсь. Мені здається, в нього є досить великі шанси, судячи по цих картах, які випали, досить великі і досить серйозні шанси.
Хто би сумнівався?
Ну от я теж так думаю. Ну, взагалі так, він така кандидатура, що він може стати наступним президентом РФ.
Ну, ви знаєте, це прекрасно. Кожна країна має того президента, на якого вони заслуговують.
Абсолютно згоден з вами. От собаці собача смерть.
100%. Пане Романе, я вам дуже вдячна. Не прощаюся з вами, а ставлю три крапочки, бо ми з вами договоримо вже наступного тижня. Шановні глядачі, з паном Романом можна спілкуватися просто безкінечно, але так чи інакше наш ефір підійшов до кінця, тому ставте вподобайку, підписуйтеся на наш канал, підписуйтеся на канал Романа Завидовського, звертайтеся з своїми особистими запитаннями до майстра. Посилання на контакти вже в коментарях, вже в описі до відео. Також коментуйте це відео, пане Романе, я вам дуже вдячна. Будь ласка, приходьте частіше на наш канал.
Дякую вам велике, миру та Божого благословення всім нам. Нехай ваші янголи вас захищають і все буде Україна. Ми будемо сильні та незалежні.
Дякую.